Просто ці його питання: у вас було складне дитинство? Да, сука, у мене було складне дитинство. Да, в мене були однокласники, які мене гнобили. Да були мама з папою, яким було тупо насрать. Кажу, мама, подивись дневник, іди до папи, папа, подивись дневник, іди до бабушка. Бабушка каже, іди вообще нахер звідси, я тут готовлю, я тебе щас уб'ю.
Чувак, це твоє гімно!
Звідки ви взагалі приїхали до нас? Е, Де ви народилися? Що пов'язувало вас з Прилуками, можливо, раніше?
Ну, я взагалі родом з села Никонівка Срібнянського району Чернігівської області. Я ось тут, поруч, поруч, народився, до семи років жив. Ну, а потім, а ти з...
Я взагалі з Полтавської області, але вже більше п'ятнадцяти років проживаю в Києві.
Ну, в Києві, так, в Києві, працюємо в театрі артистами.
Да.
Ну, ось.
Е, е, А що от спільного, можливо, у вас з вашими персонажами сьогодні?
Ну, не знаю, ми коли готували виставу, ми шукали якісь точки дотику, тому що, ну, насправді тема дуже складна і складно її грати так весело. Ну, ну це більш якісь внутрішні штуки, тому що виставі вже, ну, скільки, три з чимось років, можливо, чотири. Тому, тобто я вже не, не згадаю, які саме моменти я туди... Е...
Ну, є риси характеру твої, в пе- твого персонажа.
Ну, звичайно, звичайно, тому що, ну, а як, потрібно в собі знаходити просто якісь е, моменти, які е, торкаються твого персонажа.
А стосовно вас?
Ну, я вводився...
Чим близький, чим близький персонаж був?
Дивіться, я просто вводився цю виставу, і я насправді їх зіграв скільки, ну не більше, здається, п'яти. Е, для мене особисто це ж тут багато тем. І теми сім'ї, дитини, теми... Господи, як це правильно назвати, те, що Богдан говорить, хто тут з нас каліка? Чи це батьки, чи родичі, які постійно жаліються про це, чи і не звертаючи на це уваги, чи це діти, які прагнуть якоїсь допомоги, щоб їх просто почули. Тому для мене це просто пошук, пошук тем, які є в цій виставі.
А поділіться, можливо, якимись такими планами чи проєктами на майбутнє.
Ну, з, стосовно театру, ми зараз робимо нову роботу, е, виставу «Крихітка Цахес». Е, прем'єра буде...
Режисерка Анна Турло.
Так, молода. І прем'єра буде шістнадцятого лютого, тобто ми зараз в такому підготовчому процесі. Ну, а так, е, е, паралельно займаємось волонтерством, Владкою.
Потрошки, да, відновлюються театри, відновлюється трішечки кінематограф, можна так сказати. Займаємося волонтерством, допомагаємо Збройним силам України і нашій країні, як і всі зараз.
Ну, я так скажу, що для Прилук от особисто ви стали дуже відомими після X-Factor, так? Чи є зараз музика в вашому житті, чи вона відійшла на другий план?
Е, є музика, у нас, е, ми робимо благодійні концерти з ЕБС Бендом, навіть ось е, за кордоном ми були в Литві е, з великим благодійним концертом з, е, до Дня Збройних сил України. Е, працюємо, також я є учасником культурного фронту. Це така, як сказати, об'єднання молодих артистів, музикантів, акторів, які просто зібрались в одне ком'юніті. І зараз ми їздимо, завтра ми їдемо в під Житомир військову частину з концертом. Тобто ми збираємо кошти і, можливо, сюди приїдемо. Ми вже, можливо, Теж зробимо концерт хороший, у нас дуже класні артисти. Ось, тому так.
Ми доєднаємося, будемо чекати.
Обов'язково.
Дякуємо вас. Дякую.
Дякуємо вам. Дякую.